Для україномовного каналу. Без двадцяти два. Біжу на вокзал. два нуль дев'ять. Мій потяг на Харків. А вже чути до вокзалу десь ще півтора кілометри. Вже чути, щось об'являють. Біжимо.
Обережні. На третю колію до другої платформи прибуває швидкий поїзд за номером шістдесят чотири сто дванадцять сполученням Львів, Харків, Ізюм. На третю колію до другої платформи прибуває швидкий поїзд за номером шістдесят чотири сто дванадцять сполученням Львів, Харків, Ізюм. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Час відправлення друга година дев'ять хвилин. Увага, пасажири, будьте уважні. Починається з голови поїзда з західної сторони вокзалу. Стоянка дві хвилини. Час відправлення друга година дев'ять хвилин. Пасажири, будьте уважні та обережні. На третю колію до другої платформи прибуває швидкий поїзд за номером шістдесят чотири сто дванадцять сполученням Львів, Харків, Ізюм. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда з західної сторони вокзалу. Стоянка дві хвилини. Увага, пасажири! На першу колію прибуває швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс за номером сімсот дев'ятнадцять сполученням Харків-Київ. Нумерація вагонів починається з голови поїзда з західної сторони вокзалу. Стоянка.
Бачите, один потяг з Києва на Харків, один з Харкова на Київ. Тому тут найголовніше не переплутати. Вже у потязі. Верхня бокова. А ось і рідне місце, місто Харків. Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої рідні. Пока.